Кафедра фінансів була створена у 1993 році. Вона є випусковою для фахівців зі спеціальності фінанси, грошовий обіг і кредит, спеціалізації державні фінанси, державна казначейська справа, страховий менеджмент за освітньо-кваліфікаційними рівнями бакалавр, спеціаліст та магістр.
Кафедра фінансів була створена в 1993 році. З тих викладачів, які прийшли вперше на нашу кафедру, це Лариса Вадимівна Єрмашенко, це Людмила Іванівна Василенко, це корифеї нашої кафедри. Коли ми починали працювати, необхідно було зробити все з нуля. І методичне забезпечення, і наші плани, а головне, нам необхідно було знайти нашу загальну спільну мову з нашими студентами. Я вважаю, що це нам вдалося.
Професорсько-викладацький склад кафедри сформований з фахівців, які мають високий науковий та практичний досвід роботи, що надає можливість якісно здійснювати навчально-методичну діяльність, керівництво науковою роботою студентів, аспірантів та докторантів. На кафедрі підготовлено велику кількість підручників та навчальних посібників. Колектив кафедри бере активну участь у наукових дослідженнях із питань розвитку державних фінансів, бюджетно-податкової політики, міжбюджетних відносин, управління державним боргом, страхового менеджменту. Кафедру оснащено сучасною комп'ютерною технікою і програмним забезпеченням. Випускники кафедри мають можливість продовжувати навчання в аспірантурі та докторантурі. В університеті функціонує спеціалізована вчена рада із захисту дисертації на здобуття наукового ступеня доктора та кандидата економічних наук за спеціальністю гроші, фінанси і кредит.
Дорогі студенти, бажаю вам успіхів, здоров'я, щоб ваші сесії були успішними, а головне, студентські роки – це молодість, молодість, яка не забувається. Тому бажаю вам, дорогі студенти, вдало поєднувати навчання із світом розваг. Але пам'ятайте, від ваших вчинків, від ваших дій залежить ваше майбутнє. Щасти вам у житті, дорогі студенти!
Шановні студенти, шановні колеги та випускники нашого факультету, щиро вітаю вас із Днем факультету фінансів і банківської справи. Всім бажаю міцного здоров'я для того, щоб ФФБС завжди, завжди був кращим факультетом в найкращому університеті.
Бажаю студентам навчатися постійно і вдумливо, зацікавленістю, проявом своїх здібностей, Розвиватися як особистість і гордо говорити: «Я студент або випускник КНТЕУ». Своїм колегам бажаю старанних і розумних студентів, постійно вдосконалювати свою педагогічну майстерність, розуміння і студентів, і колег, здоров'я і наснаги у всіх справах, своїй рідній кафедрі фінансів, факультету продовжувати і розвивати традиції славного нашого університету.
Шановні колеги та студентство, в сьогоднішній святковий день мені хотілося би вас привітати і розказати вам одну притчу. Жив колись на світі один мудрець, який знав про все-все-все на світі. І ось одна молода пара захотіла доказати, що він не настільки всезнаючий. Тоді вони зловили метелика і сказали: давай так, покладемо його в долоньки і підійдемо до мудреця і запитаємо, що у нас в долонях. Коли він відповість метелик, тоді ми запитаємо, а жива чи мертва? Якщо він відповість, що метелик живий, значить ми стиснемо долоньки і метелик загине. А якщо ж він скаже, що метелик мертвий, тоді ми відкриємо долоньки і метелик вилетить живий і здоровий. Так і зробили, зловили цього метелика, підійшли до мудреця і запитали, що у нас в долонях. Він, звісно, відповів метелик. Тоді вони задали йому питання, а чи живий він, чи мертвий? Він же відповів, все в ваших руках. Отже, шановні друзі, шановні студенти, хочу вас привітати і сказати, що все у ваших руках. Дерзайте!
Всіх вітаю із 20-річним ювілеєм нашого факультету. І як викладач, доцент кафедри фінансів, який викладає дисципліну бухгалтерський облік в бюджетних установах, всім бажаю, щоб наш кошторис виконувався під ноль, доходи дорівнювали видаткам, щоб наші власні надходження завжди наповнювали наш бюджет в повній мірі. Ну і щоб наші студенти пам'ятали про наш вуз, про те, як ми вчимо, як ми віддаємо своє серце, душу, знання, передаємо їх. І щоб на наступне 20-річчя, 30-річчя, 50-річчя побільше було наших випускників гостями нашого факультету, і наші випускники обіймали достойні посади, достойні нашого вузу, нашого диплому. Бажаю всім успіхів!
Шановні студенти, в день факультету бажаю вам успіхів, здоров'я, натхнення, щоб ви використали повністю можливості університету для отримання відповідних знань, що ви стали фахівцями високого рівня і Могли займатися науковою діяльністю, практичною діяльністю в органах виконавчої влади, зокрема в сфері державних фінансів. І кафедра, і викладацький склад кафедри буде докладати всіх усиль, щоб здійснити ці завдання.